Рівненщина від А до Я для найменших, найцікавіші місця регіону, люди, об'єкти та символи краю зібрані у другому виданні Рівненського букваря. Авторка Олена Медведєва розповіла, що книга була готова ще в лютому минулого року і мала друкуватися в Харкові. Однак почалася велика війна, і презентацію букваря довелося відтермінувати.
Сюди увійшли е, ті події, які ми прожили. Сюди вже увійшли наші здобутки і наша величезна цінність, наша боротьба, е, наші люди, наші діти. Тому недарма друге видання Рівненського букваря із вдячністю присвячується кожному воїну Збройних сил України.
Стадіон «Авангард», аеропорт, Оствиця, таємничі підземелля у парку Шевченка – це далеко не повний перелік місць, представлених у книзі, які відомі кожному дорослому рівнянину, з якими лише знайомляться діти. Учасниця презентації, п'ятирічна Соломія, каже, що непогано знає алфавіт, а за допомогою букварика швидше вивчає слова.
Це аеропорт, там, де літаки злітають. А це антарктична експедиція.
Олена Медведєва відповідала за текстове наповнення букваря, а ілюстрації підготували учні рівненських ліцеїв та гімназій. Не лише діти прийшли на презентацію книги, а й дорослі. До прикладу, місцева краєзнавиця Галина Данильчук відзначила внесок Олени Медведєвої у популяризацію всього рівненського.
Наша найбільша гордість – це наші люди. Нам є ким пишатися. І я особисто дуже пишаюся саме близьким знайомством і навіть дружбою, творчою дружбою із пані Оленою.
Книга вийшла накладом у дві тисячі примірників. Частину коштів на друк букваря виділили меценати, ще частину надало місто.
Місто виділило там десь орієнтовно шістдесят тисяч гривень. В свою чергу, можливо, це невеликі кошти, але це є підтримка тому, що є в нас дійсно ті люди, які, ну, потрібно їх підтримувати, це є талант. Дуже подобається це Олена Медведєва, яка не зупиняється, тобто вона рухається надалі. Це знову проговорить, що наше місто Рівне наділено талантами.
Придбати друге видання Рівненського букваря можна у книгарнях Рівного та Дубна. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.